Всіх вітаю! Це нова серія «Як накачатись». Сьогодні покажу вам в тренуванні цьому, як дуже швидко одним великим сетом на перекладині брусах накачати руки, спину, груди, прес, торс, повністю верх тіла. Звичайно, що коли підтягуватись на перекладині чи віджиматись на брусах або робити будь-які різні інші вправи своєю вагою тіла, тренуючись на спортивній площадці, качається і низ тіла в більшій чи меншій мірі, але для більшого розуміння просто це кажу, так як в більшій мірі прокачуються ті м'язи, які в назві цього відео та на початку сказав вам. Це комплексне тренування, воно дає змогу одразу задіяти всі можливі групи м'язів, які активно беруть участь у тренуванні цьому. Тому, звичайно ж, по-любому поставте лайк за старання, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові серії «Як накачатись», та буду вдячний кожному за покупки програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Нагадую, що оригінальна ціна тисяча сто одинадцять доларів за всі програми тренувань. Більше п'яти років продаються ці програми всі і нуль поганих відгуків за цей весь час. Тому ви сто відсотків будете задоволені. Деталі на сайті, посилання буде під відео, є купони на знижку, тому вибирайте той купон, який буде вам зручний. Кажу вам це все для того, щоб не тільки розрекламувати свій продукт та просунути розвиток серіалу «Як накачатись», а ще для того, щоб ви змогли зробити це тренування, так як у кого немає базової підготовки, основи бази воркаута, ви просто-напросто не зможете це зробити, що означає, що ви дійсно не будете мати змоги робити це тренування, так як у вас немає певної бази для того, щоб від тієї своєї якоїсь основи відштовхуватись, так як в когось буде не вистачати витривалості для того, щоб виконати це тренування, комусь сили забракне, в декого ціпкості не буде вистачати сили хвату. Це більш такі загальні, кажу вам, деталі, а взагалі досвід – це теж дуже важливо. І можна продовжувати розповідати вам так дуже довго, але не в цьому суть цього тренування. Показую позування своє після одного цього підходу, який, в принципі, десь до п'ятнадцяти хвилин робив. Можливо, у вас це буде по часу менше в когось, можливо, в когось навіть і більше. Хтось і годину зможе потратити на це тренування, якщо дійсно немає хорошої бази, але захоче спробувати це тренування і на характері доробити повністю все, повністю тренування. Тому пробуйте, тренуйтесь, ставайте кращими. Нагадую, що краще не беріться за це тренування, якщо у вас немає певної основи бази воркаута. Воно просто буде для вас недієве. А кому цікаво, що таке база, то подивіться у мене на сайті, який буде під відео, які у мене конкретно рекорди. Нагадаю просто для всіх, хто, можливо, вперше дивиться моє відео, що підтягувався конкретно на цій площадці п'ятдесят разів за підхід, взагалі шістдесят чотири підтягування робив, сто шістдесят шість віджимань на брусах за підхід та більше тисячі віджимань від землі за підхід. Тому це моя база, з якою впевнено роблю такі тренування. Звичайно, що у вас, якщо немає такої бази, то ви зможете теж спробувати, можливо, навіть і зробити це тренування, тому що база створюється зовсім по-іншому. Але майте собі просто на увазі, що це не просте тренування. Роблю його вже вдруге. Перед цим буквально декілька відео, якщо ви дивились попередніх, то бачили це вже тренування. Але, звичайно, для тих, хто вперше дивиться це все, то розповім, як, що, куди й до чого. Отож, саме тренування потрібно робити драбинкою підтягування на перекладині звичайним, не широким, не вузьким хватом, по одній секунді додаючи в кожному підтягуванні. Це означає, що в першому підтягуванні потрібно робити одну секунду підтягування вверх з нижньої точки, в другому дві секунди, в третьому три секунди. І так в кожному підтягуванні наступному потрібно додати по одній секунді, але в верхній точці також цю секунду треба додати. Тобто підтягнулись одну секунду, почекали там секунду за перекладиною підборіддя, тримаючи, опустились вниз, зробили наступне підтягування вже двохсекундне. І так до дванадцяти секунд, дванадцять підтягувань треба зробити за все тренування, паралельно роблячи віджимання на брусах які робляться точно по такій ж самій схемі з одною відмінністю, що в нижній точці не потрібно чекати ту ж саму кількість секунд. Для прикладу, перше віджимання, яке потрібно робити після підтягувань, тобто починайте з підтягування, так як це простіша вправа в певній мірі, і коли у вас буде не вистачати сил для того, щоб робити віджимання, то підтягування навряд чи ви взагалі зробите. А якщо у вас вистачає сили для підтягування, то якщо сили будуть кінчатися, віджимання простіше робити. Думаю, це зрозуміло. Тож просто опускайтесь звичайним варіантом віджимань вниз по одній секунді, дві, три, чотири і так до дванадцяти секунд. Особисто в мене перший підхід без відпочинку получилось зробити одне підтягування знизу вверх, друге, третє, шість таких підтягувань, тому зробив шість віджимань. Другим підходом зробив сім разів, вісім, далі так все тренування зробив. Якщо будете уважно дивитися, то це все побачите. Але якщо ви будете робити це тренування і під час тренування будете рахувати, для прикладу, швидше своїм темпом, то це абсолютно нормально. Це тренування для того, щоб тренуватися. Це не є змагання якесь, хто швидше чи ще щось по типу цього. Так як в кожного своя база, в кожного своє відчуття, свій досвід, своя вага тіла. І це все дуже велика різниця. І зрівнювати просто нереально навіть схожих спортсменів, схожим досвідом, стажем тренувань і так далі. Тому майте собі на увазі, що потрібно робити своїм темпом. Робив без відпочинку повністю все тренування, але якщо ви будете відпочивати після кожного підтягування чи віджимання стільки, скільки захочете, навіть хвилину, навіть дві хвилини, якщо потрібно, то це абсолютно нормально. Тобто тут немає певного таймінгу конкретного в цьому тренуванні через те, що це тренування. Надіюсь, ви це розумієте і не будете рвати себе під час проходження цього тренування.
Для прикладу, зі мною тренувався якийсь хлопець, який робив собі свої вправи. І, звичайно, що під час цього великого сету мені хотілося зробити для вас приклад максимально хороші, чіткі, якісні підтягування та віджимання, та показати приклад такий, де роблю повністю весь сет без відпочинку. Але навіть відволікаючись десь, повільніше йшовши до перекладини чи брусів, відпочивав більше, відчував, що десь задихався, інколи потрібно було секунду-дві відпочити для того, щоб запригнути на перекладину і точно, впевнено доробити свої підтягування, ту свою кількість певну разів, знаючи інтуїтивно, відчуваючи, що якщо б не відпочив декілька секунд додаткових, то просто б не зробив свою кількість секунд. І інколи рахував конкретно тих самих десять секунд, спокійних, повільних, впевнено знав, що там точно є десять секунд. В якомусь іншому підтягуванні відчував, що ціпкості не вистачає сили хвату, рахувати починав швидше. І, можливо, виходило не одинадцять секунд, а сім секунд. Це кажу вам для того, щоб приклад, для того, щоб вам показати навіть, то потрібно, звичайно, показувати в якості прикладу, на мою думку, таке тренування, яке буде максимально схоже до того, що ви можете зробити, але паралельно не сильно відрізнятися від того, як роблю тренування в своєму варіанті тренування, того, як мені воно відчувається. Тут щось кіт у мене за вікном, поки записую відео, у бабусі застряг чи що. Зараз запишу відео, якщо не витягне його, то допоможу їй. Це так, відволікаюсь просто. Ем... Так, повністю зробив все тренування. І як ви вже могли зрозуміти, якщо хтось паралельно з вами тренується на спортивній площадці, ви зможете спокійно робити це тренування. Навіть якщо вам потрібно постійно робити підхід за підходом, і хтось захоче запригнути на перекладину чи брус і зробити свій підхід, то це вам не буде заважати абсолютно, так як цей час, який ви витратите на відпочинок, ви зможете використати в своєму наступному підході. Для прикладу, якщо вам буде потрібно робити десятисекундне десяте віджимання на брусах, і для цього вам захотілося уже його зробити, ви знаєте, що ви хочете швидше зробити це тренування, то для рекорду робіть собі на такій площадці, де ніхто вам не буде заважати, якщо у вас така ціль. Якщо у вас просто ціль зробити тренування, як у мене для цього прикладу, та й взагалі в такому розумінні, то хтось, будучи на брусах перед вами, дасть вам змогу просто більше відпочити і тих одинадцять секунд, яких вам потрібно буде зробити віджимань на брусах одинадцятим підходом, чи це у вас, можливо, буде навіть і перший підхід, чи який по рахунку це буде залежати від вас, то краще, якісніше просто виконаєте то віджимання. Тобто вам для цього потрібно буде просто стовідсотково, спокійно, чітко, впевнено робити, так як сили у вас, витривалості, ціпкості буде більше. Це логічно, думаю, ви це розумієте, але для тих, хто не розуміє, це кажу. Тому що досвід – це дуже важливо. Тобто, хто тренується півроку, чи два місяці, місяць, рік навіть, то дехто з вас думає, що ви багато чого знаєте, вмієте і так далі. І, можливо, хтось з вас зможе навіть виконати це тренування. Але особисто кажу вам, <laughs> що тренуюсь більше двадцяти п'яти років, звичайно, що не з року в рік. Досвіду спортивного конкретного, такого, щоб порахувати щоденного, це дуже важко зробити, потрібно аналізувати все життя, все життя не знімав себе на відео, але для прикладу вам це говорю, для того, щоб ви просто зрозуміли, в чому суть, що навіть тренуючись два, три, чотири роки, приблизно десь три роки, думаю, точно тренувався, можливо, більше, менше, з дня в день, не відпочиваючи ні дня взагалі абсолютно. І за перших півроку, рік у мене настільки сильніше пішов прогрес в усіх тренуваннях, що те, що було до цього, навіть якщо в мене був досвід п'ять років, десять і більше, то це взагалі не так відчувалось в розумінні професіоналізму. Тому для вас всіх кажу, що навіть якщо ви мало тренуєтесь і у вас дуже добре все виходить, то пробуйте це тренування, воно вам по-любому допоможе і дасть змогу розвиватись краще. Взагалі, коли будь-який спортсмен починає займатися будь-яким спортом, то в перший час дуже чітко виходить робити прогрес. І це як затравочка для спортсмена, для того, щоб спортсмен почав сильніше і більше мотивуватись і хотіти далі займатися цим чи іншим спортом. Для прикладу, щоб накачати м'язи в спортивному залі, в перший місяць будь-який бодібілдер в рази швидше доходить до своїх певних цілей, ніж через півроку, рік чи тих самих два, три, чотири, п'ять, сім років тренувань. А так як у мене, як ви вже могли поняти, дуже багато років тренувань, у мене, в принципі, якщо порахувати все моє життя на дану секунду, то можу сміло сказати, що все життя тренуюсь. Тобто, якщо рік не тренувався чи півроку не тренувався, то в той час займався брейкдансом, сноубордом, серфінгом, ще чимось. Можливо, інколи дуже часто займався спортом по три, чотири, п'ять разів в день робив тренування, інколи раз в п'ять днів. Тому це важко так от філософськи навіть зрозуміти це розуміння через те, що це вже чисто моє відчуття. У мене є от таке відчуття, що тренуюсь завжди. Але інколи, чесно, кажу вам, що не тренуюсь взагалі навіть тиждень, два тижні. От за останніх два місяці були відпочинки різноманітні, десь тиждень, десь два навіть, і спеціально це робив для того, щоб показати вам на прикладі навіть минулих відео, якщо будете дивитися всі серії серіалу «Як накачатись», то зрозумієте, про що йдеться мова. Якраз показував, що тіло зовсім себе по-іншому відчувало, вага тіла зменшилась, і це особисто у мене. У вас, можливо, буде зовсім по-іншому. Тому показую свій шлях того, як можливо накачатись своєю вагою тіла на перекладині брусах та в домашніх умовах, тренуючись, відштовхуючись конкретно від мого досвіду, маючи свою базу, яку вам казав у цьому відео. Деталі є на сайті, ще раз кажу, додаткова якась інформація, презентації програм тренувань. Тому, якщо вам цікаво дійсно розвиватись професійно, а не просто як-небудь через відео в інтернеті, соціальних мереж, то, звичайно, краще купляйте програми тренувань і тренуйтесь по відеоінструкціям, тоді ви професійно це зможете робити. Всім щасти, пока!